Вітаю вас, друзі, на нашому занятті. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний, ще він надзвичайний. У ньому живуть всесвіти, зірки й комети, є й населені планети. Здогадались, про що піде мова? Так, про космос. Нескінченний простір навколо нашої планети називається космос. Зірки, комети, астероїди і планети є небесними об'єктами. Вони відрізняються за розміром. Зірки – це величезні кулі, що світяться, і їх ми можемо спостерігати у безхмарну погоду. А велика зірка, яку ми з вами бачимо і спостерігаємо вдень, це Сонце. Навколо Сонця повертаються планети Сонячної системи. Сонце випромінює тепло і світло. Без нього життя на нашій планеті Земля неможливо. Усі космічні тіла, планети обертаються навколо Сонця. Давайте дізнаємось, які планети існують. Меркурій – планета найближча до Сонця. Венера – поверхня пустеля. Земля – наша планета, це єдина планета, на якій є життя. У Землі є супутник Місяць, Марс. Наступна планета. Її називають червоною планетою із-за кольору поверхні. Потім Юпітер. Планета-гігант складається з газу. Сатурн примітний своїми кільцями. Він має багато супутників. Уран – сама холодна планета. Нептун – віддалена від Сонця планета. На ньому вирують сильні вітри. Коли всі планети вишукуються в один ряд, це явище називають парад планет. Щоб запам'ятати всі планети, пропоную їх зліпити. Згодні? Для ліплення нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, маркер білого кольору та кольоровий картон синього, фіолетового кольору. Колір картону на ваш вибір. А ще паперові серветки. Щоб наші пальчики вправно працювали, виконаємо пальчикову гімнастику.
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Один Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс. П'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Спочатку беремо шматок жовтого кольору, відщіпуємо, розминаємо та скачуємо кулю. Розплющуємо, прикладаємо до картону, притискаємо та кінцями пальців розмазуємо так, щоб утворилися промінці. Ось так. Потім трохи червоного кольору продольними рухами скачуємо ковбаску, прикладаємо, розмазуємо вгору та вниз. Так, ось з'явилось у нас сонечко. Тепер починаємо формувати наші планети. Перша планета ближче до Сонця – Меркурій. Катаємо кульку, потім розплющуємо її. І так всі планети формуємо. Друга планета – Венера. Трошки далі. Тепер змішуємо блакитного кольору пластилін та зеленого. Катаємо кульку, прикладаємо, розмазуємо. І це третя планета. Це наша планета Земля. У Землі є супутник Місяць. Ось він. Тепер катаємо наступну планету, яка називається як Марс.
Далі, трошки подалі, зробимо. Зараз відгадайте, яку планету я зробила. Навколо цієї планети є кільця. Ось так прикладаємо. Так, ця планета називається Сатурн. А тепер подивіться уважно, яку планету ми не зліпили. Підказочка. Вона знаходиться між Марсом та Сатурном. Це планета Юпітер. Тепер Уран. І остання планета Нептун. Змішуємо колір білий та фіолетовий. Дивіться, ми розташували всі планети. А тепер білим маркером наведемо орбіти, бо планети обертаються орбітами. Пропоную в наш космічний простір додати маленькі зірочки. Катаємо кульку та прикладаємо різнокольорові кульки. Ось так в мене вийшло. З кульки жовтого кольору робимо ось таку комету. Витягуємо та вийшла комета. Ну, який космічний простір без космічного корабля? Стекою робимо трикутничок. Виходить космічний корабель.
З білого кольору робимо віконця, які називаються ілюмінатори. Ось так. Катаємо ковбаску, надрізаємо частинами і ось так прикладаємо це в нас топливо від ракети. Ось такий космічний простір і парад планет у нас з вами вийшов. Зростайте, діти, не баріться, дивіться в небо на зірки, науки непростої вчіться, відгадок прагніть нелегких. Хай вам щастить бувати всюди і здійснювати добрі мрії. І, може, нас чекає чудо? Людина Всесвіт зрозуміє. Гадаю, мої любі, що ви запам'ятали назву всіх планет. Дякую вам за увагу і будьте здорові!